Нещодавно сільські ради Первомайського району розпочали реалізацію проекту, запропонованого Організацією Об'єднаних Націй. Він передбачає вирішення злободенних проблем селян шляхом створення у селах громадської організації. п'ятдесят відсотків коштів від загальної потреби на відновлення освітлення, водогону або вирішення будь-якої іншої соціальної проблеми надає ООН. сорок п'ять відсотків районний бюджет, а п'ять відсотків передбачається зібрати з громади. Про те, які проблеми планують вирішити села Первомайського району, йшла мова на форумі місцевого розвитку, який відбувся дев'ятнадцятого травня.
У проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» беруть участь п'ять сільських рад Первомайського району – Олексіївська, Верхньоорільська, Суданська, Красненська та Киселівська. У кожній з них вже створена громадська організація і вже визначилися, в якому напрямку будуть працювати. Наприклад, олексіївці хочуть поставити в місцевому дитячому садку пластикові вікна та двері.
У нас есть два ценовых предложения по окнам, по дверям просчитано, что здесь приблизительно тут. Более дорогой профиль, конечно, мы не потянем, потому что там на двести двадцать семь тысяч. А на дешевый профиль наш украинский сто пятьдесят три тысячи получается, это вместе с дверьми. По идее, мы должны вложиться. Но мы еще хотим несколько фирм, э, здесь задействовать, провести тендер и выбрать потом более подходящую для нас фирму, которая сможет нам помочь.
Близько трьох кілометрів загальна довжина вулиць, які мріють освітити верхньоорільці. Як зауважив голова райдержадміністрації Микола Антонов, Верхньоорільська сільська рада найменш платіжноспроможна. Тому, без сумніву, для реалізації цих планів підключать і землекористувачів. У Киселях також на все село горить лише дві лампочки, тому вуличне освітлення – їхня найближча ціль.
Было собрание, население согласно выделить от проекта. Приблизительно проект прикидывали, чтобы сорок-пятьдесят лампочек э, сделать э, освещение по, на территории сельсовета. Это выливается в пятьдесят тысяч гривен. пять процентов от этой суммы, две с половиной тысячи, население готово и завтра отдать.
Одна з найбільш болючих проблем Суданської сільської ради – відсутність водогону в селі Париське.
Может быть, скважина это обошлась бы.
Його велика довжина та відсутність джерела води завдають неабияких клопотів. Ремонт водопостачання планує зробити і Красненська сільська рада. Але чи зможе районний бюджет профінансувати свою частку коштів на ці проекти, вирішиться після першого липня, коли підведуть підсумки виконання районного бюджету за перше півріччя. Лише після цього можна буде подавати проекти до координаційної ради та впроваджувати їх у життя.